Можна я перша вдарю по автомату? Звісно, мила. Ого, який важкий молот. Зараз дійде до ста. Ну ось. Ого! Чітос! Бачили, що в мене є? Ого, ще й призи дають. Далі я. Нині я покажу максимальну міць.
Amen.
Непогано.
Awesome.
Ну, не знаю. Більше за мене вже ніхто не зробить. Як багато чітоса. Розійдіться. Зараз бабуся як вдарить, так вдарить. Цей ваш молот зовсім пушинка. Розганяємось і бум! Ось, дійшла до соточки. І де ж мій чітос? Ой, ні, акуратніше. З глузду з'їхати скільки чіпсів. Оголошую сто шарів їжі челендж. І що це? Червоний перець? Простіше простого.
Okay.
А мені зовсім не простіше простого.
No.
Як я така маленька з'їм таку велику купу перцю? Зараз я доведу тобі, що в цьому перці немає нічого страшного. Можна сказати, що він навіть дуже смачний. Ну ось і все, без проблем впоралась.
Cool.
Ой, спекотно стало. Але все в порядку. Венздей, продовжуй.
Okay.
У мене лише десять червоних перчиків. Кажуть, що їх навіть сам диявол не може з'їсти. А я схожа на диявола. Він мій дядько по батьковій лінії. Але зараз не про це. Які ж ви все-таки боягузи? Ну що ж, час приступати. Ох, на смак, звісно, не цукерки, але теж непогано. Ох, як вона це робить! Залишилось трішки і готово. Так, відчуваю, що зловісне полум'я ось-ось вирветься назовні. Мила моя, ти вся червона. Ай, руку опекла. Давай, бабуся тебе трохи остудить. Ох, дякую, бабуся. Келі, успіху. А раптом в мене є суперздібності у вигляді перенесення гострого. Ні, очевидно, що таких здібностей в мене немає. Давай, дорогенька, ти впораєшся. Головне їсти та не думати про їх кількість. А у вас було відчуття, що в шлунку лава? О, ні. Врятуйте. Ого, Келі, ти далеко? Здається, в космос. А тут, виявляється, прикольно. І я справді хочу вище. Зараз дізнаємось, де там Келі. Як же тут гарно. Келі стала космонавтом.
Кукурудзинка. І як її їсти? Десять зернят.
Okay.
І що з ними робити? Ціла чаша із зернами попкорну. Але починає Венздей. Без проблем. Я просто з'їм це зернятко і все. Ні, надто тверде. Треба поміркувати. Знаю, мій улюблений пальник виправить цю ситуацію. Мамочки. Ми ж зараз горимо. Бабуся, не залишай мене з нею. Ви чого тут усі розкричались? Я просто приготувала собі попкорн. Скоріше гасити полум'я. Ой, вже нічого не горить? Ну, добре. Бабуся, я тепер вся мокра, а моя попкорнка так тим паче. Тепер вона зовсім не смачна. Можете продовжувати. Добре. О, до мене прийшла ідея. Свої десять попкоринок я приготую більш безпечним шляхом, ніж це зробила Венздей. За допомогою праски. Покладу зерна в дірочки, звідки виходить пар, і готово. Ммм, як смачно. Але хотілося б більше. Добре, Келі, тепер ти. Давай. Так. Придумала. Куди це вона пішла? Я вже тут. І я не з порожніми руками, а з апаратом для попкорну. Важкенький. Тепер треба засипати зерна всередину і дочекатись, коли вони приготуються. Який же він апетитний. Смакота. Я хочу приготувати одразу все. Та не бійтесь, все під контролем. Ой, мій апарат, тільки не ламайся, прошу. Мамочки, ні. Мій попкорн. А казала, все під контролем. От тепер і їж це. Та легко. Чупа-чупс, кумедно. А в мене їх аж цілих десять. А у мене сто чупа-чупсів. Дівчата, як мені одній з'їсти таку гору? Ой, Келі, у тебе лише один. Ну і починай. Може, й один, але самий смачний. Гей, а як його відкрити? Ну ж бо давай. От противна маленька цукерка. Ой, паличка відірвалась. Ну і добре, невелика втрата. Ммм, смакота. Але дуже мало. Венздей, тепер ти. Звісно, я. У мене цілих десять чупа-чупсів, але для початку потрібно подумати, як швидше з'їсти їх всі одразу. Знаю. Для початку позбавлюся від фантиків. А тепер мені знадобиться мій улюблений молоток. Б'ємо з усієї сили. Карамельну крихту буде їсти набагато легше.
Ой, ой, чудово. І пар випустила, і діло зробила. Ну що ж, спробуємо, що з цього вийшло. Виглядає дуже апетитно. Отак. Вважаю, що експеримент вдалий.
Nice.
А тепер викину все зайве і можна засипати весь смаколик до рота. Це жахливо смачно. Бабуся, можете продовжувати.
Okay.
Добре. Залишилось вигадати, як мені це швидко з'їсти.
What?
Що, Келлі? Я допоможу тобі позбутися від упаковки. Зараз все здуємо. Ой, пробач, бабуль, у мене, мабуть, трохи збився приціл.
Oh no!
Ох, Келлі. От тепер точно все здую. Фантики на моїй половині столу. З вогнем граєш, Келлі. Дякую за допомогу, далі я сама впораюсь. Ой, як апетитно вони виглядають. Навіть дуже смачно. Бабусь, а може поділишся зі мною?
No.
Ні? Не думала, що ти така жадібна. В моєму житті ніколи не було стільки чупа-чупсів. Ой, здається, вони всі застрягли. Не можу витягти. Келлі, допоможи бабусі.
Okay.
Ну, давай спробуємо. Я тягну, а ти рота ширше відкривай. Давай же. Не виходить. Венздей, допомагай. Тобі потрібно тримати голову бабусі, доки я буду тягнути. Ще трохи. Вийшло. О, ні, моя нова щелепа. Давайте вдамо, що ви цього не бачили. Ось так. Все на своїх місцях, можна продовжувати їсти чупа-чупси. Спо... Хто ж розпочинатиме перший? Брітні? Ну давай. Вау, це кола! Ось це пощастило. Тільки у мене не виходить її відкрити. Давай я допоможу. Це ж простіше простого. Велике дякую. Брітні, я думаю, що тобі не варто випивати все одразу. Це може погано скінчитись. Ой. Так, так, я попереджала. Брітні, ніколи не роби так більше. Упс, Мія, ти наступна. Подивимось. Лимони. Мені що, треба з'їсти цю гору лимонів? І як мені це зробити? О, ідея! Я зроблю з них лимонад. Потрібно лише розрізати їх на дві половинки, а потім з допомогою соковитискача вичавити їх в стакан.
А процес виявляється дуже затягуючий. Дівчата, будьте обережними, можливі лимонні опади. Ой, ой, вибачте, я не хотіла. Упс. Я доробила лимонад, так що можна спробувати. Кислятина. Гаразд, я все зможу, я все зможу. Ні, не можу. Да уж, таких опадів навіть я не очікувала. Ти нас забруднила. Ще раз вибачте. Джулі, відкривай свій сейф. Сподіваюся, що в мене щось добре. Хмарка? Цікаво. І що це може бути? Може, варто доторкнутися? Сподіваюсь, що мене не вдарить блискавка. Ого! Це ж цукерковий дощ! Нічого собі! Ось це чари! Ну, вже ні. З вами я ділитися не буду. Хмарка дісталася мені, отже всі цукерки мої. Джулі упевнена, що зможеш з'їсти всі цукерки. Хоча чому я в тобі сумніваюсь? Це ж твій звичайний раціон. Я хочу ще. Це що, все? Ну ось. Минулого разу я помацала і на мене впали цукерки. Ой, спрацювало, але надто багато. Джулі, ну тобі прям не догодиш. То багато, то мало. А вам, дівчатка, раджу, налітайте на солодощі, доки Джулі не бачить. Хто починатиме? Джулі, Мія, Брітні. Давай же. Ого, це новий телефон. Я просто повинна зробити купу селфі. Джулі, не псуй мені знімки. Яка ж я гарна. А чого ви дивитесь? Мія, відкривай свій сейф. Ой, точно. Що це? Ляльки? Але я в ляльки давно не граю, але можна згадати. Хм, спробую підняти їм руки. Що зі мною? Чому рука підвелася? Здається, я все розумію. Тепер я можу вами керувати. Ого, вже стільки лайків. Джулі, хочеш повеселитися? Тоді дивись. Ей, відпустіть мої руки. Я не можу так спілкуватися зі своїми фанатами. Веселощі тільки починаються. Ой-ой, ловіть телефон скоріше. Розбився, але це був мій новий телефон. Брітні, тільки не плач. А хто має бути далі? Джулі, давай подивимося, що в твоєму сейфі. Я ще не відкрила, а вже смердить жахливо. Цибуля? Ні, я це не буду їсти. Ні, доведеться. Я їла лимони, і ти їш цибулю. Ах, ти не хочеш? Тоді давай я тобі допоможу. Приємного апетиту. Не хочу. Вау, Джулі, а я й не знала, що ти у нас цибульна фанатка. Може бути, ти ще один шматочок з'їси?
Фу, який жах! Більше ніколи так не роби. Здається, Мія задумала ще щось. А ось це класна ідея. Джулі та Брітні весело танцюють. Ось це вже перебор. Упс. Дівчатка, як ви? Куди поділись? Ти це шукаєш? Упс. Дівчата, чи можна я перша?
Okay.
Ура, дякую. Що ж на мене чекає? Це що, дитяче харчування? Я не хочу це їсти. Я вже не дитина. Мія, пробач, тобі доведеться. Давай ложечку за маму. Не можеш відкрити, бідолашка. Не хвилюйся, Джулі допоможе. Ось тобі ложка. Можеш починати. Мія, та годі тобі. Діти їдять і ти з'їси. Давай, згадай дитинство. Це огидно. Все, цього вистачить. Джулі, твоя черга. Я відчуваю, що всередині щось класне. Ого, це ж Твікс! Я обожнюю ці батончики. Не терпиться спробувати. Смакота. Навіть не дивіться на мене, дівчатка, я з'їм все одна. А я й не знала, що Твікс можна з'їсти так швидко. Ага, а я й не таке можу. Ну що, Брітні, твоя черга. Подивимось. Дитяча пляшечка з молоком? Дуже дивно, але я спробую. Брітні, ти така мила з цією дитячою пляшечкою. Як тобі? Ого, що відбувається? Дівчатка, не піддаємось паніці. Зараз все вирішимо. Брітні стала немовлям, і вона плаче. Її треба заспокоїти. А у мене навіть молодших сестер і братів нема. І що мені з нею робити? Може, ось так? Путі-путі. Не допомагає. Потрібно щось. О, ідея! Це ж дитяче харчування. Брітні, відкривай ширше рота, летить літак. О, їй сподобалось. І плакати перестала. Ого, як швидко ти подорослішала. Хто в нас тут був немовлям?